Привіт усім! Ну що, готові розібратися з однією з найкаверзніших тем в англійській? Це закінчення ing. Здається, воно з'являється всюди і не завжди зрозуміло, чому. Але знаєте що? Сьогодні ми з цим розберемося раз і назавжди. Обіцяю, під кінець все буде кришталево ясно. От давайте одразу почнемо з такої загадки. Подивіться, коли слово swimming, тобто плавання, це насправді іменник? Здається дивним, правда? Але відповідь на це питання – це, власне, і є той самий ключ, що відкриє нам усі двері.
Так, я знаю, розібратися, коли саме треба ставити це ing, буває ой як непросто. Але не переживайте, сьогодні жодних складних термінів. Ми просто розкладемо все по поличках і побачите, насправді там є своя логіка.
Гаразд, давайте зануримось. Ось вам фундамент, основа основ. Форма на ing, її ще називають герундій, але не будемо ускладнювати. Може поводитися в реченні як звичайний іменник. Уявіть, що дієслово ніби одягає маску іменника і виконує його роботу. Може бути підметом, може бути додатком. І ось погляньте на ці приклади. Тут все одразу стає зрозуміло. Swimming keeps you fit. Що підтримує у формі? Плавання. Це підмет. Або walking is a good form of exercise. Що є хорошою вправою? Ходьба. Знову підмет. Бачите? Це вже не просто дія, це назва процесу. Все просто.
Окей, з основою розібралися. Тепер давайте перейдемо до конкретних, таких, знаєте, залізних правил. Перша група – це все, що пов'язано з нашими вподобаннями та прийменниками.
Тут все легко. Є дієслова, які виражають наші емоції – like, love, hate, enjoy, prefer. Так от, запам'ятайте, якщо мова йде про якусь загальну перевагу, про те, що вам взагалі подобається робити, після цих слів сміливо ставте дієслово з ing.
Наприклад, як тут Helen likes watching old films on TV. Тобто Гелен загалом, в принципі, любить процес перегляду старих фільмів. Не якийсь конкретний фільм зараз, а сам процес. Саме тому watching.
А ось вам ще один 100-відсотковий сигнал – прийменники. Такі маленькі слова, як of, in, without, about. Якщо бачите таке слово, а після нього має йти дієслово, це майже завжди буде форма на ing. Це просто таке правило, яке треба прийняти.
Ну от, подивіться. He left without saying goodbye. Він пішов, не сказавши або без того, щоб сказати. Without – це прийменник. І що ми бачимо після нього? Правильно, saying. Все сходиться.
А це взагалі суперкорисна і дуже поширена штука. Коли йдеться про якісь активності, хобі, спорт, часто використовується проста формула – дієслово go плюс дієслово на ing.
Наприклад, we usually go skiing at the weekends. Ми займаємось катанням на лижах. І так само кажуть go swimming, go shopping, go fishing. Простіше не придумаєш, правда? Просто запам'ятати цю конструкцію.
Так, чудово! Половина справи зроблено. Рухаємось далі. Тепер поговоримо про другу групу. Це певні дієслова та вирази, які, так би мовити, люблять після себе форму на ing.
Ось список деяких із них. І одразу скажу, не лякайтесь, не треба їх усі зараз зазубрювати. Просто з часом, коли будете більше читати і слухати, ви почнете їх помічати. Зверніть увагу на найчастіші, наприклад, avoid – уникати або deny – заперечувати. Поступово це вкладеться в голові.
Крім окремих дієслів, є ще й цілі вирази, такі собі фрази-тригери. Якщо ви чуєте або читаєте такий вираз, то можете бути майже впевнені, що наступне дієслово буде саме з ing.
Ось, наприклад, такий вираз «It's no use». Він означає «немає сенсу» або «марно». І от у реченні «It's no use waiting for the bus» – «немає сенсу чекати на автобус». Після цієї фрази ми автоматично ставимо waiting.
А ось тут, мабуть, і починається найбільша плутанина. Чому ми кажемо denied committing, але promised to read? Відповідь проста, хоч і не завжди зручна. Тому що це різні дієслова. Deny – це дієслово з того нашого списку, воно вимагає ing. А от дієслово promise вимагає після себе інфінітив з to. Це просто їхній характер, який треба знати і запам'ятати.
Фух, інформації було чимало, правда? Але ми впорались. А тепер, щоб усе це точно вляглося в голові, давайте зберемо це в один коротенький і суперзручний чек-лист. Отже, коли ви сумніваєтесь, яку форму дієслова використати, просто пробіжіться по цих чотирьох пунктах. Перше. Чи може це дієслово бути іменником, тобто підметом? Друге. Чи є перед ним дієслово вподобання або прийменник? Третє. Чи це якась активність, що йде після слова go? І четверте. Може, це дієслово з того самого особливого списку. Цей простий алгоритм, повірте, виручить у більшості ситуацій.
Отже, головний висновок сьогодні такий. Форма на ing – це такий собі хамелеон. Вона може бути і дією, і назвою цієї дії. Як тільки це зрозуміти, все стає набагато простіше. Сподіваюсь, тепер ця тема не буде викликати труднощів. Ми розібрали цю головоломку, тож яка граматична загадка чекає нас наступного разу? Подумайте про це.